Вітаю, колеги. Сьогодні трошки попрацював, вилив корпусів. Ну от, ну, це ще деякі я позаносив. Криші, корпуси. От такі от 145 получаються. Ось. Красота. 300 теж класний виходить. Ракета. Кришки. Бачив відео, як криші видуваються, коробляться посередині, виходить, рівно, а по бокам. У мене цього року, я же ж переселяв, криша важить кіло 400. Я на ваги кидав. Стояли вулики на прогоні, на криші нічого не ставив. Ні цеглинку, взагалі нічого. Просто плівка і зверху кришка прижата. Думав, якраз ураган зірвався, такий сильний вітер з дощом. Думав, поздуває, просто капець. Приїхав, криші як стояли, так і стоять. Тобто, отакі о кришки не треба, як то кажуть, ні цеглин, ні камінців. Стоять під плівкою нормально, провірені, як то кажуть, і не покороблені. Там он пізніше зніму, як вони на вуликах. Бо бачив, що вже і не роблять <laughs> залізні металеві такі ковпачки на криші, що надіваєш, що там вже можна ставити. Але то все вже, скажу, фігня повна. Чисто моя думка. Криша повинна бути як криша, вона повинна крепка бути, що нею можна реально, як кажуть, захищатися. От місце таке знизу, що тут можна в будь-яку частину гнізда поставити підкормку навіть. Коротше, нормально, мені подобаються. Це от вже закінчую лити компоненти якраз. Це ще декілька корпусів 145-х вилию. Почищу. Ось корпус 300. Ще треба обчистити його трішки. Ну, це такі от відходи з відер. Ну все, пока-пока. Всім гарного вечора.